Так, ми закінчили на тиму, що ми когось закопали, тільки не пам'ятаю кого. Кого ми закопали, я не знаю. Треба буде передивитися е, цей стрім. Відвезіть п'ян... п'яних Джо.
You guys kidding me with this?
А, ми когось... Що це по... Що по звуку? Норм?
Oh my God, poor Dino.
О боже. Е, щось там бідолашний Джо. Йой. <laughs> Ніхрена її розвернули. Не, як вон... Це вони співають, да? Я радіо вроді би як виключив, бо за радіо дають авторські права. Так. Там далеко вести їх? Не знаю. А, мінти, до речі. Та не сигналь, йопте. Диноб'єнги чи не йде? Ой, sorry. Драпанув. Sorry. Не війшов по воротах так як треба. Як же вони дивно керуються ці старі машини насправді. Ну, типу, з ручником можна більш-менш гратися, але... Блять, от тут таке во може бути. Та бля, йди на. Я теж можу це... О, здорово, здорово. Ти десь пропадав? Я так поняв, ти на сімнадцятій секунді <laughs> десь пропав. Львівська бруківка, до речі.
Не пояснював Мишинові, де Ментос в Аврорі. А. Та йоп твою мать. Нащо йому Ментос?
Sorry, Vito.
Вибач, Віто, розумію, найкраще завер...
Not exactly the best way to end the night, eh?
завершення банкету, але правда у тебе у вели...
But thanks. I owe you one big time.
я у тебе у великому боргу.
Leave Eddie's car here so he can get home in the morning.
Автівку Енді залишив тут.
Mm, you're a good man, Vito.
Він на ній завтра поїде. Віто, ти хороший хлопець, завтра посидимо, поговоримо.
I'll settle up with you tomorrow.
Агов, пішли вип'ємо.
Hey, you coming in for some drinks?
It's three in the morning.
Я попросив, щоб мені купив.
Shut the hell up!
А.
Hey, shut up, you whore. Come on. We'll call some girls.
You had enough, Eddie. You're going to bed.
<laughs> We'll get, you know.
Come on.
<laughs>
Проспа...
I'll call you tomorrow, Vito.
Е...
Good night.
Доброї ночі, давай. Так, сьомий епізод, та? Типу ми закінчили. Да, розділ восьмий. Ми починаємо восьмий розділ, нічого собі. Невгамовні Аптаун, одинадцяте квітня. Я не пам'ятаю, який там рік? тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
What the fuck?
Hey, Vito, rise and shine.
Якого дідька? Его Віто, прокидайся, господи.
Jesus. Marty, stop fucking yelling, will you?
О боже, Марті, не кричи, гаразд?
Head's killing me.
Голова тріщить.
<laughs> Sorry, Joey.
Вибач.
And stop calling me fucking Joey. What the hell's wrong with you?
І досі називати мене Джонні.
Vito, come on down!
Віто, спускайся.
Jesus Christ.
Господи боже. Licking, licking, what did my haste? Так. Що це таке? А, блін, ми, якщо чесно, в минулих частях. Чекайте, що, що тут щось є? Зачинити вікно. Окей. Ми в минулих частях якісь картинки такі цікаві знаходили. А, маємо ще щось? Давайте строгий такий. Бандитський костюмчик. Так. На що я відкручувати? Взяти напій. А це алкогольний? А, да. <laughs> Це алкогольний. Вимкнути світло. Що в мене світло постійно? У мене постійно світло крутилось, капець. Зателефонувати кому? Добре, давайте спускатися.
Так. Здорово, братва.
Who the hell was that?
Це ще хто такий?
Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker.
Голосок у хлопця ніби у віді.
That was Marty.
Пам'ятаєш, хлопченя жив напроти мого будинку.
Remember the little kid used to live down the street from me? I had to pick up the truck here, so he gave me a lift.
Мені потрібно було вантажівку забрати, так він...
What's going on with the truck?
Е, що за вантажівка?
It's gonna make us some nice cash.
Він нам...
Hop in. I'll explain on the way.
Е, гроші стрибай
You drive.
Where to?
дорозі, поясню.
Riverside.
Out of my way.
All right, Riverside it is.
А чи я за руль? Ну ладно.
Some night, huh?
Yeah, you could say that.
Так, можна.
What? You ain't still mad, are you?
Nah, burying a stiff.
Що це таке?
That's the first thing I wanted to do when I got out.
Hey, come on. You had fun at the cat house, right?
Yeah, yeah, I did. Thank you for that. But, uh, everything between then and now, not so much.
All right, all right. Well, listen, today's gonna be a lot better, I promise.
I sure as hell hope so.
Загазуй! Блять, зіл. Конкретний такий, блядь, пазік. Що тут? Бля, я так не можу поняти, що, що ми веземо. Може там щось і писало, що ми веземо, але я, ну, я не читав. О, fuck. Пропускати треба. Чи там світлофор був?
So what's the deal?
Simple. We just gotta go to a couple of places and unload these smokes.
Я, в принципі, пофіг.
Then we bring the truck back to Eddie and get our cut of the take. Piece of cake.
Wait a minute. I seem to remember getting thrown in the clink for a piece of cake just like this.
Don't worry, I've done this before. First stop, Riverside.
If you say so.
Trust me, you're gonna thank me later. You drive like my fucking grandmother, you know that?
Come on, we're still alive, huh?
Ой-ой-ой. До речі, так і не видно. Якийсь бі-бі-бі. Газуй. Ти сюди? Іди на.
What are you trying to kill it?
But what the fuck are you doing?
А, там, напевно, був заїзд.
Jeez, relax, will you?
Ну, похуй. Виїжджаємо так.
What now?
Now we take care of our customers.
Що тепер? Тепер збирається з клієнтами.
These guys here buy in bulk from us. Come with me. Okay, climb up and hand me the goods.
Вилізь вгору, подавай товар. Блять, ящики, знову, знову ящики.
All right, one carton of Reds.
Hand me a carton of Reds, Vito.
Пачку червоних?
All right, hand it over. Here it is.
Плюс два долара.
Hey, good to see you. I'm all out of smokes. Give me a carton of blues.
One carton of blues, Vito.
Синіх.
Bingo. Here it is.
Плюс два долара. Все, ми заробили чотири долари. Кілька годин по тому. Менти, ну як же ви з них, да? Дай Боже здоров'я, хлоп.
What the fuck? Hey, Sarge, how you doing? Carton of blues as usual?
I think I'll take the whites this time.
Білі?
You hear that, Vito? Let's go. Carton of whites. Yeah, that's the one.
Бля, щось тут нечисте.
Thanks, Joe. Now get the hell out of here, will you?
Okay, time to go. Get in, Vito. Next stop is Millville.
А, ми типа міняємо локацію.
It's going great today. We're making some serious dough here.
Мент завис чи що?
Yeah.
Ну, блядь, як ви їжджаєте, сука?
So the kid Marty, he works for Eddie too?
Тут чесно так повертати не можна.
<laughs> In his dreams. Kid's not even eighteen yet. He does jobs for me, drives me around, makes deliveries, that sort of stuff.
Двойна сплошна.
Thinks he's a gangster, though. Spends too much damn time at the movies.
Well, if the kid's got you for a role model, he's in for a lot of trouble.
Oh, yeah, wise guy? He reminds me a lot of you when you was his age.
Exactly. And I spent two years dodging bullets in Europe and six years in the can since I met you. That's what I mean by trouble.
What's the matter? Somebody shit in your coffee this morning? It's like you forgot about all the good times.
Yeah, remind me of those someday, would you?
Давай, топи, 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 шістдесят їдем. Якби таке враження, що ми сто їдем. Так. Помалу. Так, курва мать.
What do you see? What did I tell you? It's going like butter today.
All right, this almost makes up for last night. Almost.
Come on, what's better than this? You got fresh air, good company, and you're making a shitload of dough. Not too bad for a guy who just got out of the slammer.
All right, all right. Listen, if the next few hours are anything like the last few hours, all's forgiven.
<laughs> There's the Vito I know. All right, we'll be there in a sec.
А-а-а! Чому ен пі сі не вміє тормозити? Вони не знають, що таке тормоз. Так, подавайте товар Джо.
Hey, a carton of blues, if you please.
Що? Що?
Give me a carton of blues.
Синіх? Блуз. Вроді синіх.
All right, hand it over.
Що, мішаю? Ну, вибачай.
Here it is.
Hi, I'll take a box of Reds.
Carton of Reds, Vito. Yeah, that's the one.
Да, конечно.
Here it is, sir. You're welcome. Come again.
Ух, ніхрена собі гонщики прийшли. Поприїжджали, блатота. Щось зараз буде.
What you selling, Mac?
You buying or just window shopping?
Що продаєш ти купити? Чи відрішитись прийшов?
Maybe.
We're selling smokes.
Можливо. Ми продаємо цигарки, блок два,
Two bucks a carton, hundred bucks a crate.
I'll make you a deal.
два бакси. Ей, як тобі такий варіант?
You fork over ten cartons and maybe we'll let you and your buddy get out of here in one piece.
Віддаєш мені десять блоків і тоді, можливо, ви з дружками цілі залишитесь.
Hey, look, pal. How about you get back in your cute little car with your little friends there and I'll pretend I never seen you.
Аго, дружок, давай ти залізеш в свою тачку і зі своєю молодшою групою, а прикинешся, що в тебе не бачив, піде?
Sound good?
Ти не розумієш, так, товстуне?
You don't get it, do you, you fat motherfucker?
Це наше місце, і з торгівлею тут потрібно платити, так що плати.
This is our turf, and it's gonna cost you to operate here. Now pay up.
You're the one who doesn't get it.
Ні, це не розумієш.
You have any idea who you're talking to?
Ти хо... Ти знаєш, з ким ти зв'язався? Останній раз повторюю, вали звідси.
One last chance. You walk away now and...
Yeah, I'll tell you who I'm talking to.
З ким? Я говорю, нумо.
A fat two-bit fucking Dago door-to-door salesman hawking stolen cigarettes on my turf.
З товстуном італьянця, який забув робиться закритий курву моїй вулиці, так що прикривай крамничку.
And it's time to close up shop, asshole. Okay, boys. I think it's time for a fire sale.
Все ясно, хлопці, буде роз... буде розпродаж.
Shit, Joe!
Дідько, Джо.
Fuck! <laughs> What do you say now, Porky?
Ну, а що тепер скажеш?
What do I gotta say?
Що я скажу? М, Ось що я скажу.
That's what I got.
Come on, hop in that car and let's go.
Давай автівку і валим.
All right, let's get one of these fucks and teach him a lesson.
Бля, а я стрілятись, я теж хочу. Добре, тоді хоч...
Step on it, Vito. He's getting away.
I got it floored, Joe.
Хоча вже якась динаміка, я думав, ми будемо цілий день продавати.
This thing won't go any faster.
В принципі, норм. Блядь, давай крути, ёб твою мать. Майже доганяємо. Тут такий двіжок, блін, ну, ледве сотку набирає.
Ah, shit. Now what?
Shit, we should check in with Eddie. Stop at the nearest phone booth and call him.
Що це таке? Знайдіть телефон і будуть затулити Енді. А де я маю знайти телефонну будку? Телефонна будка, телефонна будка. А вона якось позначається на карті? Та ладно, будемо їздити. Ой, не що.
Що це таке? Що я маю робити?
Eddie, it's me, Vito. Listen, we got a problem. We were moving the smokes, and then these, uh, these greasers came out of nowhere and set the fucking truck on fire.
What? You fucking kidding me? You couldn't handle a bunch of greaseballs?
Купу хлопчиків не подолати, якого взагалі дідька?
What the fuck happened?
Look, look, Eddie, Eddie, hey, listen, it's not our fault, okay?
Енді, послухай, Енді, послухай, ми не винні, ясно.
They set the fucking truck on fire before we knew what was happening, and everything burned up.
Ми, вони підівали вантажку, ми не встигли розуміти, що відбувається, я, я все згоріло.
All right, we popped one of the guys, but...
What do I fucking care?
Що мені з цього? Гроші мені, мені поверніть, я дві тисячі з вантажівку віддав і хоч зараз.
Just bring me my money. I paid two grand for that truck, and I want it back. Lucky for you two retards, I got Derek's guy Steve here with me.
Ваше щастя, що зі мною тут Стів, людина дерев.
We were just talking about what to do with those punks.
Ми зрозуміли, що, що робити з цією шуш.
We're gonna take care of them now. Steve will meet you at the Crazy Horse.
Зараз Стів чекатиме, скажу мені.
You know it?
Okay, Crazy Horse, yeah, I know where it is.
Steve's gonna have a few guys with him. Show him that nobody fucks with us.
Нехай зрозуміє, що нас собі дорожче, тільки без стрілянини, щоб...
No shooting, though, so it looks like just another gang fight. I don't want to read about a bloodbath in the papers tomorrow.
Я не хочу завтра читати.
All right, sure, Eddie. Don't worry. We'll take care of it.
Ми розберемося.
Ah, fuck off, Nancy.
Іди нахуй, бо зараз,
Hey,
All right, we gotta meet Steve in front
сука.
lad, watch where you're stepping.
of the Crazy Horse. Good news is he's gonna help us out.
Sorry.
Bad news is Eddie wants his money back. All two grand of it.
Йти до шаленого коня.
Shit. You really think we're gonna get two G's out of these guys?
I don't know. We'll see what Steve's got in mind. You know he ain't doing this out of the kindness of his heart. Let's go. Oh, Eddie was fucking pissed on the phone.
Добре, хоча б не на вантажівці ми це їдемо.
Sure he was. Just like I'm pissed right now. Even if these assholes ain't got a dime, I'm gonna kick two thousand dollars worth of shit out of them.
I'm with you. But what's Steve doing working for Eddie? He works for Derek, and Derek's with Vinci's crew.
How the hell should I know? But hey, you're still gonna take jobs for Derek, right? Even though you're working for Eddie? We all gotta do what we gotta do to get by.
Я думаю, що чесно, якісь гонки будуть, а то просто бандюгани, ну, типу, як. Місна авторотня.
What do you got in
In pursuit of a hit-and-run driver.
Sorry, братва, ну. Ммм.
Copy that.
<laughs> Барани. Та бля, вот тут це реально з цим трафіком тут от.
In pursuit of a speeding vehicle.
Та йди ти нахуй.
ten four.
А от телефонна будка позначається.
Take your fucking foot off the accelerator.
Take it easy. I'm in a rush.
Hey, Steve.
Hey.
Hey, guys.
Вітаю.
Marty? What are you doing here?
Марті, ти що тут робиш?
Hey, Joe. I'm going with you on this one.
О, Джо, я сьогодні з вами піду.
Steve needed help. He said I could come along.
Стіву потрібна була допомога, Стіве.
Steve, uh, isn't this, uh...
Eh, kids gotta learn sometime.
Хлопці, час вчитися.
Okay, why are we here, Steve, huh? The guys we're looking for are all headed to the foundry.
Гаразд, Стіве. Що ми тут робимо?
This is where they usually meet, so we'll start here, then head over to the foundry to finish the job.
Ті хлопці, вони там зазвичай вшиваються, так що почнемо звідси, потім сходимо на...
And, uh, why'd you volunteer to help us?
Those bastards trashed my cousin's car. They robbed him and knocked out three of his teeth.
Виродки розбили мою автівку мою по...
Yeah, those fucking assholes. They make problems all over the city. Well, just the other day.
Shut up, kid. I'm talking here. So, like the Bible says, an eye for an eye, tooth for a tooth. And, well, we'll just start with this joint.
So what's the plan?
First, we're gonna trash this place.
And how are we gonna do that?
With this. Go ahead, boys.
Hey, come on, guys. <laughs>
Now you can either help us or stay out of our way.
Let's go teach these fuckers a lesson. <laughs>
What the fuck was that?
That's fucking beautiful!
Окей. Можна сохранити собі припаси і все.
Okay, that's enough. Let's leave 'em a little present.
Може, треба було не стріляти.
Vito, Marty, I got some Molotov cocktails in the trunk.
<laughs>
Go get 'em and throw 'em in.
<laughs> My pleasure, Steve.
А, коктейлі Молотова, ніхрена собі.